Такий маленький, печаль. Молі, дивись, який у мене. Ось це так. А у мене більше від усіх. Ого, і правда круто. Годі з мене сміятись. Проте я спробую перша. Яка ж смачна цукерка. Дринь-дринь-дринь. Як прикольно грати з цією паличкою. Дай пограю ще. Дістала мене. Ось тобі. Ай, відпусти. Бідний мій пальчик. Хух, ходи сюди, мій смачний льодяник. Ой, а от відкусити не виходить. Придумала. От зараз я його розіб'ю. Отак. От тепер зовсім інша справа. Тепер можна і похрумтіти. Як же смачно. Отак. Я все. Приступай до свого. Ну, нарешті. Як би мені його? Молоток? Ні, краще візьму кувалду.
Wow.
Поїхали. На. І ще. Та ще. Ох. Непросто. Ще трохи. І я його розламаю. Так, нарешті вийшло. Дівчата, можете приступати. Тут на всіх вистачить. Смакота. Та не те слово. Отак. Яка мила акула, така гарненька. Ого! Моя акула справжній хижак. Нічого собі. Так, в цьому раунді мені пощастило. Мені дісталась величезна акула. Дівчата, дівчата, я почну перша. Ну, давай. Іди сюди. Який солодкий мармелад. Ось це так. Смачно, але дуже мало. Хлоя, тепер ти. Так, як би мені її відкусити? Яка гумова? Не виходить. Добре.
Ах так. Я тебе все одно з'їм. Спробую розірвати. Допоможеш? Давай. Тягнемо, тягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, так чи інакше, мета досягнута. Спробую цей апетитний хвостик. Який смачний. Нічого собі я навернулась. Проте не смій. Це взагалі-то моє. Ну, будь ласка, лише шматочок. Я сказала ні. Так смачно. Продовжуй. Ну, нарешті. Так, ну що ж, настала черга згадати уроки мого сенсея. Зараз я гострими сокирами накромсаю цю акулу на маленькі шматочки. Ось це так. Погнали! Так, ще трохи і буду ласувати. Краса. Але на цьому шоу не закінчено. Тепер з допомогою цих лопаток я підкину кожен шматочок у повітря, а потім піймаю ротом. Точне влучання. Неймовірно. І де вона такому навчилась? Вау, браво! Дякую, дівчата, я знаю, що я крута. Яка маленька і яка гаряча. Ого! Гостра, капець, неможливо. Дівчата, за що мені таке покарання? Повірити не можу, це ж ціле відро. Хлоя, починай перша. Я? А, ну гаразд, нічого не вдієш. Буду сподіватись, що від такої маленької порції зі мною нічого не трапиться. Ой, обличчя починає горіти, а всередині наче розгорається пожежа. Ух, небезпека минула, продовжуємо. Я так. Ні, будь ласка, будь ласка. Стривай. Протипожежна безпека. Я також готова їсти.
Ох. Жахіття, як гостро. Мамочки, води. О, дякую, так краще. Ну що, Молі, тепер ти. Добре. Ну що, Локшана, я тебе не боюсь. Ой, взагалі-то було зарано. А що? Пробач, я не хотіла. Ну, дивись у мене, якщо ще раз. Ага, попалась. Заздалегідь не треба. Я просто перевіряла працездатність. Все, приступаю до поїдання гострої локшини. Головне не зупинятись і не концентруватися на смакових відчуттях. Ой, в мене вже не лізе. Я зараз згорю. Води. Чекаю, чекаю, все добре. Мені потрібна вода. Ого, ось це дракон. Час гасити. Та ні, ще рано. Я горю. Хух, невже закінчилось? А тепер дуже пізно. Завжди рада допомогти. Молодець, молодець. Ага, так, супер. Яка ж маленька порція жуйки. Ледве видно. Ну от, ого. Так, ось це краса. Що? А мені дістався справжній гігант. Отак. Хлоя, дивись, не лусни. Досить. Ну і що, що у мене така маленька порція? Проте у мене вона точно сама смачна. Відкриваємо упаковочку, дістаємо жуйку та насолоджуємось її неймовірним смаком. Цікава, яка вийде бульбашка. Погляньте, яка маленька та мила. Не бачу я нічого. Одна мить. А так. Ого, і справді кулька. Але це просто умора. Розгледіти бульбашку через лупу. Ах, теж мені. Зараз я покажу, що таке справжня бульбашка із жуйки. Смакота. Жуємо, жуємо та надуваємо. Бачила. І ніяка лупа не потрібна. Так, і справді велика. Дивіться обидві, що вийде у мене. Ось це так. Порція просто нереальна. Але я й з задоволенням її з'їм.
Яка ж насолода! Дуже-дуже смачно. Чим більше їм, тим більше хочеться. Просто справжній вибух смаку. А ще можна згорнути ось такий апетитний рулетик. Клас! Так, все, дівчата, останній шматочок, і я починаю надувати бульбашку. Ого! Здається, це небезпечно. Куля просто величезна. Ой. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та пиши в коментарях, який челендж твій самий улюблений. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!